Вправа триста тридцять чотири. Знайди десяткове наближення дробу до десятих. Ну що ж, стартуємо, дивимося. В першому завданні це сім дванадцятих. Ну, гаразд. Записуємо тоді дріб сім дванадцятих. Ми можемо записати у вигляді частки як сім, що ділиться на дванадцять. І це дорівнює. Ну, а зараз ми можемо сім поділити на дванадцять. Нам потрібно округлити до десятих, нам досить тоді отримати два знаки після коми, тобто обчислити до сотих. Ну що ж, записуємо тоді, що треба сім поділити на дванадцять. Записуємо сім, що ділиться? Що ділиться на дванадцять. Ну що ж, сім менше, ніж дванадцять, ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Гаразд, дописуємо тоді нуль. сімдесят ділимо на дванадцять, це буде п'ять. п'ять помножити на два – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, один на п'ять – це п'ять, плюс один – це шість. Віднімаємо. сімдесят мінус шістдесят – це буде десять. Дописуємо нуль. сто ділимо на дванадцять. Ну що ж, це буде у нас тоді вісім. вісім множимо на два – це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. один помножити на вісім – це вісім, плюс один – це дев'ять. Віднімаємо. Так, сто мінус дев'яносто шість – це буде чотири. Дописуємо нуль. Ну і так далі продовжуємо ділення, нам далі не цікавить. Ми записуємо, що це дорівнює нуль цілих п'ятдесят вісім сотих, ну і так далі можна отримати далі цифри до нескінченості, нас не цікавлять. Нам потрібно округлити до десятих. Ну що ж, аналізуємо, скільки в нас тут сотих. Тут у нас вісім сотих. вісім – це п'ять і більше, то кількість десятих збільшуємо на одиницю, буде тоді не нуль цілих п'ять десятих, а нуль цілих шість десятих. Записуємо, що це наближено дорівнює нуль цілих шість десятих. Є. Переходимо до наступного числа. Це дріб чотири сімнадцятих. Запишемо його як частку, як чотири, що ділиться на сімнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте куточком ділити. Записуємо чотири, що ділиться, що ділиться на сімнадцять. Ну що ж, чотири у нас менше, ніж сімнадцять. Ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Дописуємо нуль. сорок ділимо на сімнадцять. Це буде у нас два.
два помножити на сім – це чотирнадцять. чотири пишемо, один запам'ятовуємо. один помножити на два – це два, плюс один – це три. Віднімаємо. сорок мінус тридцять чотири – це буде шість. Дописуємо нуль. шістдесят ділимо на сімнадцять. Ну що ж, це буде три. три помножити на сім – це двадцять один. один пишемо, два запам'ятовуємо. один помножити на три – це три, плюс два – це п'ять. Віднімаємо. шістдесят мінус п'ятдесят один – це буде дев'ять. Дописуємо нуль. Це дев'яносто. Ну і так далі можна продовжувати і ділити до нескінченості. Записуємо тоді, що це дорівнює. Запишемо нуль цілих двадцять три сотих. Ну і так далі можна отримувати цифри. Записуємо, що це наближено дорівнює. Ну що ж, округлюємо до десятих, аналізуємо, що сотих у нас три. три – це чотири і менше, то округлюємо вниз, не змінюємо кількість десятих, так і залишимо нуль цілих, наближено це дорівнює дві десятих. Є? Тобто дріб чотири сімнадцятих з округленням до десятих це буде нуль цілих дві десятих. Переходимо до третього завдання, бачимо три цілих чотири двадцять сьомих. Ну що ж, давайте запишемо цей дріб так, як три додати, а чотири двадцять сьомих запишемо як чотири, що ділиться на двадцять сім. І це дорівнює. Запишемо це як три додати. Ну а тепер давайте знаходити частку, скільки буде чотири, що ділиться на двадцять сім з точністю до сотих. Так, щоб ми отримали два знака після коми. Записуємо тоді чотири, що ділиться, що ділиться на двадцять сім. чотири менше, ніж двадцять сім, ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Дописуємо нуль. сорок ділимо на двадцять сім, це буде один. один помножити на двадцять сім, це буде двадцять сім. Віднімаємо. сорок мінус двадцять сім, це буде тринадцять. Дописуємо нуль. сто тридцять ділимо на двадцять сім, це буде чотири. сім помножити на чотири – це двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятовуємо. два помножити на чотири – це вісім. Плюс два – це десять. Віднімаємо. сто тридцять мінус сто вісім – це буде двадцять два. Дописуємо нуль, ну і так далі можна ділити. Нас далі не цікавлять цифри. Записуємо тоді, що це дорівнює нуль цілих чотирнадцять сотих, ну і так далі. І це дорівнює. Якщо їх додати, то це буде три цілих чотирнадцять сотих.
І так далі. Ну що ж, і це потрібно округлити до десятих. Аналізуємо кількість сотих. Тут у нас чотири сотих. чотири – це чотири і менше. Округлюємо вниз, не змінюємо кількість десятих, так і запишемо, що це дорівнює три цілих одна десята. Гаразд, переходимо тоді до четвертого завдання. Бачимо сім цілих тридцять п'ять дев'яносто дев'ятих. Ну що ж, запишемо це як сім, додати тридцять п'ять дев'яносто дев'ятих, запишемо як частку тридцять п'ять, що ділиться на дев'яносто дев'ять. І це дорівнює. Тоді записуємо, що це буде сім, додати. Ну а зараз давайте тридцять п'ять ділити на дев'яносто дев'ять. Куточком записуємо тридцять п'ять. Що ділиться? Що ділиться на дев'яносто дев'ять. Гаразд. тридцять п'ять менше, ніж дев'яносто дев'ять. Дописуємо тоді, що ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Сюди дописуємо нуль. триста п'ятдесят ділимо на дев'яносто дев'ять, це буде три. три помножити на дев'ять – це двадцять сім. сім пишемо, два запам'ятовуємо. дев'ять помножити на три – це двадцять сім, плюс два – це двадцять дев'ять. Віднімаємо. триста п'ятдесят мінус двісті дев'яносто сім – це буде п'ятдесят три. Так, дописуємо нуль. п'ятсот тридцять ділимо на дев'яносто дев'ять, це буде п'ять. п'ять, що множиться на дев'ять, це сорок п'ять. п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. дев'ять помножити на п'ять – це сорок п'ять, плюс чотири – це сорок дев'ять. Віднімаємо. Так, п'ятсот тридцять мінус чотириста дев'яносто п'ять – це буде тридцять п'ять. Дописуємо нуль. Ну і так далі можна продовжувати ділення. І так далі отримувати цифри, які нас потім не цікавлять. Записуємо тоді, що плюс нуль цілих тридцять п'ять сотих, ну і так далі. І це дорівнює. Давайте їх додавати. Тоді це буде сім цілих тридцять п'ять сотих. І так далі продовжуємо. І це наближено дорівнює. Ми округлюємо до десятих, аналізуємо, скільки в нас сотих. Тут у нас п'ять сотих. п'ять – це п'ять і більше, то округлюємо вгору, кількість десятих збільшуємо на одиницю. То записуємо, що це наближено дорівнює сім цілих чотири десятих. Ну що ж, ось таке завдання на округлення нескінченних десяткових дробів. На цьому вправу завершено.